Скільки прихованих можливостей ти пройшов повз, бо дозволив негативу керувати твоїм поглядом? Скільки разів ти відступав, хоча міг би йти вперед? Скільки рішень ти приймав не ти, а твій страх? Це момент, коли все починає змінюватися, бо ми прямо зараз детально розберемо цю тему у цьому відео. А тим часом ти можеш підписатися на цей канал «Стимулус». Це дозволить тобі регулярно отримувати корисну для тебе і твого розвитку інформацію у зручному форматі. Я хочу, щоб ти зараз почув одну просту, але важливу річ. Ти не народився негативною людиною через негативні думки. Це не твоя природа. Це те, що ти набрав по дорозі, через досвід, через середовище, через виховання, через моменти, які боліли, і через звички, які стали автоматичними. Якщо ти це набрав, ти можеш і відпустити. І це вже добре. Більшість чоловіків чудово знають, що вони думають, але майже ніхто не знає, чому вони думають саме так. І поки ти не зрозумієш, звідки ростуть твої думки, ти не зможеш ними керувати. Стоїцизм завжди починається з чесності, з уміння дивитися всередину без страху і без виправдань. Негативне мислення не з'являється раптово. Воно виростає з того, що ти звик помічати загрозу швидше, ніж можливість. Людський мозок так працює, він захищає. Але проблема в тому, що сьогодні ти реагуєш страхом на ситуації, які не несуть жодної реальної небезпеки. Ти інтерпретуєш події, а не просто бачиш їх. І саме інтерпретація створює більшість твоїх тривог. Стоїки говорили, не подія засмучує людину, а її судження про подію. Це і є корінь негативу. Ще одна причина. Ти часто проживаєш у своїй голові майбутнє, яке ще не настало. Ти малюєш десятки поганих сценаріїв, витрачаєш сили на те, що ніколи не станеться, і тримаєш у напрузі тіло, яке не знає, що все це лише твої думки. Стоїк повертає себе в теперішній момент і запитує, що реально відбувається зараз? І саме це питання відсікає більшість страхів, які ти створив сам. Ти можеш жити з негативним мисленням і через залежність від оцінки інших. Коли ти дозволяєш людям визначати твою цінність, ти стаєш вразливим до будь-якого їхнього слова. Але зовнішній світ завжди нестабільний. Хтось сьогодні похвалить, завтра засумнівається, післязавтра забуде. Стоїки будували опору всередині себе. Вони знали, моя цінність – це мої принципи і дії, а не чиясь думка про мене. Є ще одна важлива річ. Ти часто плутаєш власні думки з фактами. У мене нічого не вийде, ікс це буде важко, я не такий сильний, як інші. Це не факти. Це просто пропозиції, які тобі підкидає твій розум. Ти можеш їх прийняти, а можеш сказати «ні, це неправда, це лише думка». І цього достатньо, щоб розірвати ланцюг негативу.
І нарешті, негативне мислення часто з'являється тому, що ти ніколи не тренував своє мислення. Ти тренував тіло, тренував навички, кар'єру, витримку, але ніколи спосіб думати. А думки – це теж м'яз. Якщо не займатися ними, вони почнуть працювати проти тебе. Стоїки відносилися до розуму як до інструменту. Його треба чистити, налаштовувати і спрямовувати. Ти повинен знати одну важливу річ. Ти мислиш негативно не тому, що ти слабкий чи неправильний, а тому, що життя вчило тебе цьому довгі роки. Негатив – це не твоя сутність, це просто звичка, а звичку можна змінити. Розділ другий. Справжня природа позитивного мислення. Більшість людей думають, що позитивне мислення – це просто усмішка і слова на кшталт «все добре». Але ти знаєш, що це брехня. Справжнє позитивне мислення не робить тебе наївним, а керує твоїми оцінками і твоїм внутрішнім світом. І якщо ти зрозумієш це сьогодні, твоє життя почне змінюватися. Зараз я скажу тобі те, що повністю змінить твоє розуміння позитивного мислення. Те, що більшість людей називають «думай позитивно», не має нічого спільного зі справжньою силою розуму. Усмішка, штучна радість, спроби переконати себе, що все добре, коли всередині кипить буря – це не позитивне мислення, це самообман, і він не працює. У стоїцизмі позитивне мислення – це не про емоції, це про оцінки, про інтерпретації, про те, як ти називаєш те, що з тобою відбувається. Бо саме слово, яке ти даєш події, створює або внутрішню силу, або внутрішній хаос. Двоє чоловіків можуть пережити одну й ту саму ситуацію – втрату роботи, конфлікт, невдачу, провал, але один опускає руки, бо вважає це кінець, а інший бачить у тому виклик, етап, початок нового. Подія однакова, але оцінка різна. І саме оцінка визначає їхній стан, їхню дію і їхнє майбутнє. Це і є суть позитивного мислення у стоїцизмі. Навчитись керувати не світом, а тими судженнями, які ти виносиш про світ. Позитивне мислення – це не про рожеві окуляри. Стоїк не романтик, який переконує себе, що все ідеально. Стоїк – це той, хто каже собі правду, але не отруює її зайвими страхами, драмою чи фантазіями. Він бачить ситуацію такою, якою вона є, і саме тому здатний діяти тверезо, сильно і точно. Ти повинен зрозуміти просту річ. Твій розум щодня створює історії. Ти не просто бачиш факти, ти їх інтерпретуєш. Ти додаєш значення, додаєш емоції, робиш припущення, прогнозуєш, перебільшуєш. І саме ця історія, створена твоїм розумом, формує твої відчуття. Якщо історія негативна, ти падаєш. Якщо історія твереза і конструктивна, ти ростеш.
Позитивне мислення у стоїцизмі – це уміння помітити, коли твій розум починає створювати негативну картину і переписати її так, щоб вона служила тобі, а не руйнувала тебе. Не брехати собі, не вигадувати щось красиве, а обирати інтерпретацію, яка найближча до реальності і найбільш корисна для твоєї дії. Наприклад, подія «ти зробив помилку», негативна оцінка «я нездара», стоїчна оцінка «я отримав точку для росту, що я можу зробити краще». Подія однакова, але ти або знищуєш себе, або будуєш себе. І вирішуєш це ти, а не подія. Ще одна важлива річ. Позитивне мислення – це навичка. Не вроджена риса, не талант, не дар характеру. Це тренування. Так само, як ти вчишся працювати з тілом, ти можеш навчитися працювати зі своїми оцінками. Кожного дня, у кожній ситуації. Це спосіб дивитися на світ, який стоїки відточували роками і який доступний тобі вже зараз. Пам'ятай, позитивне мислення не робить тебе слабким. Воно робить тебе розумнішим, тверезішим і сильнішим, бо ти перестаєш бути рабом своїх автоматичних реакцій. Ти починаєш обирати, як саме ти бачиш світ. А коли ти керуєш своїм баченням, ти керуєш своїм життям. Розділ третій. Негативне мислення – продукт інтерпретацій, а не реальності. Уяви, що ти щойно отримав новину, яка на перший погляд зіпсувала твій день. Серце стискається, думки летять у безодню. Все пропало, я не впораюсь, завтра буде ще гірше. Зараз ти відчуваєш це, і здається, що ситуація сама по собі створила цей хаос. Але дозволь мені відкрити тобі одну стоїчну істину. Подія сама по собі, ні хороша, ні погана. Негативне мислення народжується з того, як ти її інтерпретуєш. Сенека говорив, не подія засмучує людину, а її судження про подію. Подумай над цим. Ти не об'єктивно сприймаєш те, що сталося, ти додаєш власне значення, власні страхи, сумніви, минулі травми. І саме ця інтерпретація формує більшість твоїх негативних емоцій. Епіктет вчив, що людина має владу над своїми судженнями. Коли ти відчуваєш, що твій розум тягне тебе вниз, запитай себе, це факт чи моя інтерпретація? Що тут реального, а що мої домисли? Більшість негативних думок розкладаються, коли ти бачиш їх у світлі реальності, а не фантазії. Подивись, наприклад, ти отримав критику від колеги. Ти можеш думати, він мене принижує, я слабкий, мені ніколи не бути успішним. Це інтерпретація, спотворення події. А можна оцінити тверезо. Колега висловив думку. Це шанс зрозуміти, що можна поліпшити. Я контролюю свою реакцію. Подія однакова, але твій внутрішній стан і дії різні.
Ще важливо зрозуміти, що мозок любить перебільшувати. Він бачить загрозу там, де її немає, створює сценарії, яких не існує, і змушує тебе реагувати страхом на майбутнє. Стоїк завжди повертає себе в теперішній момент. Він запитує, що реально відбувається зараз? Цей простий запит відсікає десятки і сотні негативних думок, які ти придумав сам. Негативне мислення – це продукт твоїх інтерпретацій. І це добре, бо продукт можна змінити. Ти можеш навчитися помічати, коли твій розум додає драму, і вибирати нову оцінку. Не спотворювати подію, не брехати собі, а дивитися тверезо і обирати реакцію, яка тобі служить. Це навичка, яка потребує тренування. Щодня. Кожна подія – це тренування, кожна думка – можливість навчитися керувати оцінками. І коли ти починаєш це робити, негатив більше не стає автоматичним. Він перестає керувати твоїм станом, твоїми словами і діями. Розділ четвертий. Внутрішній сторож думок. Ти щойно відчув, як у голові спалахнула думка. Я знову не впораюсь. Це ніколи не вийде. Мене всі оцінюють. Відчуваєш, як серце трохи стискається і напруга поширюється тілом. Ось саме цей момент, момент народження негативу, і є твоєю можливістю змінити все. Стоїки називали це моментом, коли твій розум потребує сторожа. Внутрішній сторож думок – це не якась магія. Це здатність помічати кожен негативний імпульс у момент його появи, не дозволяти йому розкрутитися і визначати твої емоції. Техніка проста, але потужна. Зупини думку. Коли з'являється негатив, ти усвідомлюєш його. Я помітив цю думку. Вона не факт, це просто сигнал мого розуму. Стоїки завжди підкреслювали, що подія сама по собі не створює емоцій. Емоції з'являються від наших суджень про подію. Тому, зупиняючи думку на початку, ти розриваєш ланцюг, який веде до тривоги, стресу і внутрішньої слабкості. Кожна зауважена думка – це тренування як м'яз, який формує твою внутрішню стійкість. Працювати зі сторожем думок можна двома способами. Перший – спостереження. Ти просто помічаєш, що розум додав драму, перебільшив загрозу чи сам себе принизив. Другий – переписування. Ти замінюєш оцінку події на тверезу, практичну, корисну для дій. Наприклад, замість «це ніколи не вийде» ти думаєш «ця думка є, я контролюю свою реакцію. Можу почати зараз і спробувати». Ще один секрет стоїків. Регулярна практика робить сторожа автоматичним. Коли ти щодня помічаєш імпульси, твій розум вчиться зупиняти негатив до того, як він перетвориться на тривогу, страх або внутрішнє пригнічення. Ти стаєш майстром свого внутрішнього світу, а не жертвою власних думок.
Пам'ятай, ти не повинен боротися з думкою або примушувати себе бути позитивним. Ти просто помічаєш, зупиняєш і перенаправляєш її. Це і є справжня сила стоїка – здатність керувати власними оцінками і залишатися спокійним, незалежно від того, що народжується у твоєму розумі. Розділ п'ятий. Правило двох запитань. Слухай уважно. Тільки-но з'являється думка «це неможливо», «мені не впоратися, все погано». У тебе є інструмент, який може розірвати її майже миттєво. Це стоїчне правило двох запитань. Воно просте, але неймовірно ефективне. Перше запитання – чи це моя реальна проблема, чи лише моя оцінка ситуації? Часто ми реагуємо страхом на події, які насправді не загрожують нам. Коли ти ставиш це запитання, ти відокремлюєш факт від інтерпретації. Ти бачиш, що більшість твоїх тривог існують лише у твоєму розумі, а не у світі навколо. Друге запитання – що я можу зробити зараз, щоб діяти розумно? Воно повертає тебе в теперішній момент і переводить енергію з переживань у конкретні дії. Стоїки завжди повторювали – не подія засмучує людину, а її судження про подію. Це запитання дозволяє змінити судження на практичний крок, який розбиває негативний ланцюг. Коли ти застосовуєш правило двох запитань, твій розум перестає блукати в невизначеності і страхах. Ти тренуєш здатність помічати думки, оцінювати їх об'єктивно і відповідати дією, а не реакцією. Це ключ до позитивного мислення у стоїчному розумінні. Не ілюзія «усміхнись і думай добре», а реальна влада над власними оцінками. Пам'ятай, спершу зупинись, постав перше запитання, а потім друге. Кожна негативна думка, яку ти піддаєш цій перевірці, вчить твій розум працювати на тебе, а не проти тебе. З часом це стає автоматичною практикою, яка створює внутрішню стійкість і спокій. Розділ шостий. Позитивні дії замість позитивних фантазій. Зверни увагу на цей момент. Скільки разів ти ловив себе на думці: якби все було інакше, я був би щасливий. Якби я переміг у цій ситуації, життя було б легким. Ти мрієш про щось замість того, щоб діяти, і саме тут народжується більшість розчарувань. Стоїки вчили: справжній оптимізм проявляється не у фантазіях, а у конкретних діях. Ти можеш мати будь-яку мрію, будь-яке бажання, але поки воно лишається думкою, воно не створює результату. Стоїки називали це правильним фокусом енергії. Думка без дії – це як насіння, яке ніколи не проросте. Щоб змінити свій внутрішній стан і почати мислити позитивно, потрібно робити маленькі, але цілеспрямовані кроки щодня.
Наприклад, замість того, щоб фантазувати про успіх на роботі, ти робиш конкретний крок, плануєш завдання на день, виконуєш один важливий крок, наводиш порядок у голові і справжньому житті. Кожна дія створює підтвердження твоєї здатності змінювати реальність. Оптимізм стає відчуттям компетентності, а не ілюзією. Ще один важливий момент. Дії завжди повертають тебе в теперішнє. Коли ти фантазуєш, ти живеш у минулому або майбутньому, втягуючи себе у непотрібні переживання. Коли ти дієш, ти контролюєш те, що реально у твоїх руках. Стоїки називали це практикою ефективного керування життям. Позитивне мислення не народжується від слів чи бажань. Воно народжується, коли ти дієш відповідно до того, що важливо, і бачиш реальні результати своїх дій. Кожен маленький крок створює впевненість, стійкість і внутрішню свободу. Розділ сьомий. Подяка як інструмент мислення, а не емоція. Коли востаннє ти дійсно помічав те, що вже маєш, замість того, щоб чекати ідеального моменту чи більшого? Більшість людей вважає подяку емоцією, але стоїки бачать її зовсім інакше. Це інструмент мислення, спосіб керувати своїм сприйняттям світу і зміцнювати внутрішню свободу. Стоїчна подяка не про «я щасливий», коли все ідеально, а про здатність бачити достатнє сьогодні. Коли ти помічаєш ресурси, можливості та власні досягнення, ти зменшуєш вплив негативних думок і перетворюєш їх на реальний контроль над собою. Це практичний спосіб тренувати розум і виховувати позитивне мислення. Подяка працює так. Замість того, щоб фокусуватися на тому, чого немає, ти систематично помічаєш, що вже є. Це можуть бути маленькі речі – твоя праця, підтримка близьких, здатність діяти, дихання, здоров'я, день без конфліктів. Кожне усвідомлене помічання як маленька репетиція сили волі. Ти формуєш внутрішню точку опори, яка не залежить від зовнішніх обставин. Ще один ключовий момент. Подяка – це дія розуму. Стоїк не чекає, поки емоція з'явиться сама, він навмисно робить паузу, фокусує увагу і проглядає свій день, помічаючи хороше. Ця практика підсилює позитивне мислення і вчить бути ефективним у керуванні власними оцінками. Подяка – це не почуття, яке приходить і відходить. Це щоденна практика, інструмент, який змінює твій спосіб мислення і допомагає зупиняти негатив, бачити можливості і залишатися спокійним навіть у складних ситуаціях. Розділ восьмий. Ментальний захист від зовнішнього шуму.
Скільки разів ти помічав, що чужі слова, думки чи оцінки змінюють твій настрій, впливають на рішення, кидають у тривогу? Більшість людей дозволяє зовнішньому шуму проникати всередину і формувати негативні думки, не помічаючи цього. Стоїки вчили, що твій розум – твоя фортеця, і зовнішній шум не повинен визначати твоє внутрішнє життя. Коли ти чуєш критику, сумнів або чужу думку, перше питання стоїка – чи ця думка має відношення до моїх принципів і дій? Якщо ні, вона не заслуговує на твою увагу. Стоїчна практика вчить, що ти контролюєш тільки свою реакцію, свої оцінки, свої рішення. Зовнішній світ завжди буде шумним, непередбачуваним і часто суперечливим. Твоя сила у здатності зберігати ясність і спокій серед цього хаосу. Практика проста, але ефективна. Помічаєш, що чужа думка чи оцінка увійшла у твою голову, робиш паузу, називаєш це шумом і повертаєш увагу на своє власне сприйняття ситуації. Ти ставиш межу. Тут закінчується зовнішнє, тут починається твоє внутрішнє. Кожен раз, коли ти це робиш, твій ментальний захист стає сильнішим, а негативні впливи – слабкішими. Ще один момент. Не потрібно ігнорувати інших зовсім. Стоїки вчили відрізняти корисне від шкідливого. Порада або критика, яка допомагає рости, приймається. Все інше відпускається. Твій розум – твій інструмент, і ти вирішуєш, що у нього потрапляє. Твоя внутрішня свобода починається там, де ти перестаєш дозволяти зовнішньому шуму контролювати свої думки. Це ключовий крок до стійкого позитивного мислення і внутрішнього спокою. Розділ дев'ятий. Щоденна практика позитивного мислення. Слухай уважно. Чи помічав ти, що позитивне мислення без практики – лише гарна ідея, яка швидко зникає? Стоїки не покладалися на настрій чи натхнення. Вони робили це системно, щодня, і саме це формувало внутрішню стійкість і спокій. Є три прості, але потужні вправи, які можна застосовувати кожного дня. Перша – ранковий намір. Що ти хочеш бачити у своїх думках і діях сьогодні? Не просто бути щасливим, а визначити конкретну стратегію, зберігати спокій у складних ситуаціях, фокусуватися на контролі над своїми оцінками, реагувати розумом, а не емоціями. Друга вправа – вечірній огляд. Кожен вечір зупиняйся і оцінюй, як ти керував своїми думками протягом дня, де з'явився негатив, де ти дозволив чужому шуму впливати на себе, а де залишався спокійним і усвідомленим. Цей огляд дозволяє тренувати усвідомленість і згодом швидко виявляти негативні імпульси.
Третя практика – три фіксації позитиву. Щовечора назви три події, моменти або досягнення, які принесли задоволення, були корисними або підкреслили твою силу. Це допомагає мозку помічати достатнє, формує звичку позитивного фокусу і зменшує вплив автоматичних негативних думок. Пам'ятай, ці вправи не вимагають годин, вони доступні кожному, але регулярність робить їх ефективними. Стоїчне позитивне мислення – це не фантазії, не наївний оптимізм, а система дій, яка щодня зміцнює твою ментальну стійкість. Якщо робити ці вправи кожен день, ти помітиш, негатив більше не керує тобою. Ти бачиш можливості навіть у складних обставинах і зберігаєш внутрішній спокій. Це і є справжнє позитивне мислення, яке перетворює твої думки на силу. Розділ десятий. Твоє майбутнє формується зараз. Слухай уважно. Перед тим, як ми зануримося у фінальну частину, хочу попросити тебе зробити кілька простих речей. Підпишись на цей канал «Стимулус», якщо ще не зробив цього, постав вподобайку. Якщо це відео було корисним для тебе, поділися цим відео з друзями і близькими, залиш коментар те, про що ти думаєш. Можливо, це відео надихнуло тебе на якісь нові ідеї. Напиши про це в коментарях. Це не просто підтримка для мене. Це твоє рішення діяти свідомо, брати відповідальність за свій розвиток і стежити за шляхом, який ми збудуємо разом. Позитивне мислення – це не просто гарні слова чи оптимізм на словах. Це навичка, яку стоїк тренує щодня. Кожен твій вибір, кожна думка, кожна дія зараз формує твоє завтра. Якщо ти сьогодні залишаєшся спостерігачем, завтра це може стати звичкою. Якщо сьогодні ти тренуєш увагу, усвідомленість і позитивний фокус, завтра твоє життя буде іншого рівня. Зрозумій, твоє майбутнє не результат випадку, не чийсь план і не чужі очікування. Воно формується у кожному моменті, у кожному рішенні, у твоїй здатності керувати оцінками, реагувати спокійно і свідомо обирати, на чому концентрувати увагу. Стоїк знає, контроль над собою сьогодні – це свобода завтра. І ось що я хочу, щоб ти почув глибоко всередині себе. Ти особливий. Не як усі, а як той, хто вирішив взяти відповідальність за свої думки, дії і своє життя. Кожна твоя маленька перемога, кожен момент усвідомленості, кожне «я можу» зміцнює тебе і створює фундамент для життя, про яке ти мрієш. Твоє майбутнє формується зараз. І саме від твоїх рішень, твоєї дисципліни та твоєї внутрішньої сили залежить, ким ти станеш. Ти не просто глядач, ти творець своєї реальності. І сьогодні, прямо зараз, ти можеш зробити крок, який змінить усе.
Пам'ятай, ти особливий, ти здатний, ти сильний. І шлях, який ти обрав, веде до твоєї справжньої свободи, ясності та внутрішньої сили. Не зупиняйся. Дій. Кожна твоя думка, кожен твій вибір зараз – це крок до того, ким ти маєш бути завтра.